Мій любий друже, запрошую тебе до нашого затишного дитячого садочка. Тут зустрінуть тебе розумні, чуйні, добрі педагоги.
А я буду розвивати в тобі швидкість, спритність та силу.
А я навчу тебе малювати і бачити різнобарвний світ.
А я навчу тебе рахувати та логічно мислити.
А я ознайомлю тебе з красою рідного краю.
А я навчу тебе співати і дуже гарно танцювати.
А я навчу тебе писати літери та слова.
А я розвину в тобі творчі здібності.
А якщо ти ще маленька дитина, я запрошую тебе в цікавий світ гри.
Я практичний психолог Поліна Юрівна Федорова. Хочу запросити вас до нашого садочка. Вас тут чекатиме підтримка, цікаві розвиткові заняття, але не тільки. Ще вас чекають добрі друзі.
Шановні батьки та любі малята, запрошуємо вас до закладу дошкільної освіти номер чотириста п'ятдесят сім. Чекаємо на вас!
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див.